Дуже важливе питання при роботі з запереченнями – це є критика. Хто зустрічається з критикою, коли заперечення, так? Я думаю, зустрічаються багато хто, просто не всі підняли руки. Яка буває критика? <clears throat> Вона буває двох, можна сказати, видів. Це є справедлива і несправедлива. Що тут у нас було цензурна, нецензурна? <laughs> Цензурна, нецензурна може бути як справедлива, так і несправедлива. Як визначити, що критика в нас несправедлива? Абсолютно вірно, вона містить такі слова. Ніколи, завжди, ніхто, весь час. Метод відповіді на несправедливу критику. Абсолютно спокійно, що робити?
Кінчай за базар.
Ставити запитання, що саме людину не влаштовує. І якщо ми конкретизуємо, ми формулюємо істинну причину роздратування, і це сприяє надзвичайно налагодженню контакту. Ну, наприклад, не фірма, а аферисти. Та? Приходить людина, вам таке, ви щось там розказуєте, показуєте, вона каже, не фірма, а аферисти. Ви питаєте, що ви маєте на увазі? Та? А вона вам відповідає, де запчастини вказані в рекламі, я їх не бачу. Та фірма не аферист. Давайте разом подивимось. Та? Або, наприклад, що у вас за асортимент, у вас взагалі нічого нема. А ви тут всі своє все здоров'я своє підірвали, щоб цей асортимент забезпечити. Ну вам образливо, не треба набирати повітря і казати, та як нема, та в нас все є. Та? Так само питати, що, що би ви хотіли подивитися? Я хочу, наприклад, ті насоси, я їх не бачу. Так от же ж вони стоять, будь ласка. Та? Або, наприклад, у вас жахливе обслуговування. Та? Що можна людину спитати? Як конкретизувати і вийти з несправедливої критики? Прошу?
Ти що вижив?
<laughs> Можна запропонувати? Так, ще, колеги, в когось якісь коментарі є зараз до цього? Я вам е, рекомендую слово «проблема» так само зробити табу, як «але». Коли ви людині кажете «проблема», ви її агресуєте, ви захлопуєте продаж. І людина каже, яка проблема? Це в мене проблема? Це у вас проблема. А як у вас їх нема, вони у вас зараз будуть. Тому слово «проблема», так само як «але», ми з клієнтами не вживаємо. Я хочу, щоб ви звідти вийшли збагачені, ніж ви сюди прийшли, а не просто, я сподіваюся, добре провели час. Наприклад, у вас погане обслуговування. Як можна запитати людину і вивести її на конструктив? Що саме вам не подобається? У вас великі черги. Так? Як знову з великих черг можна вивести?
Це означає, що ми дуже затребувана фірма, що у нас багато задоволених покупців. Дякую, що ви відстояли, все погане попереду, і зараз ми вас... <laughs> Це називається обмовка по Фрейду, так? Все погане позаду. Так, все погане позаду, і зараз ми вас обслужимо як ві ай пі клієнта. Знов, ви за допомогою гумору, позитиву, з несправедливої критики вийшли. Отже, коли ми на нашу адресу отримуємо несправедливу критику, треба не попадатися на гачок. В першу чергу не дратуватися. А чого ви взагалі прийшли, якщо ми така погана фірма, та? Як не дивно, дев'яносто відсотків менеджерів реагують саме так. Вони захлопують продаж, вони знов-таки пройшли всі етапи, знайшли клієнта, його відловили, та? Потреби виявили, презентацію артистично провели, заперечення як могли подолали. І тут, ну, в кроці від перемоги захлопують продаж. І ні в якому разі не виправдовуватись. Та ні, в нас дуже хороша фірма, ну просто не завжди виходить так, як хочеться. Абсолютно спокійно, з позиції дорослої, серйозної, професійної людини ставимо питання і разом з клієнтом виходимо з складної ситуації. Тим більше, що критика несправедлива, а ви чітко впевнені в своїх позиціях.